А ну мені розкажіть, то, ви пам'ятаєте, як тут було?
Як було, то пам'ятаю.
А ну розкажіть мені.
Ой-ой-ой, таке ж кажу сказати. То яке ще нині на Україні робить, таке ще тут робило.
То де гірше, певне, було, бо тепер лише.
Таке ще, таке саме ще тут робило.
Угу.
Совітів всі бояла, вивозили, бо от і Сенькового Михайла вивезли, теж в Сибір були в сороковому році. Він був лісником польським, побережником був. О. І то мали вивезти поляка, а замість поляка би піддали його та вивезли. Совітів всі бояла. Бандери потім заснували таке саме. Зразу його, і то таке було. Як тут Кіха. Українці, українці, а то приїхали з Рожнітова жиди. Як то козаки їдуть, козаки, козаки. А то приїхали жиди з Рожнітова. Ну, та й вже так козаки, та й. А зараз нас настали німці. Таке саме брали. Брали, ловили, забирали в Німеччину. А тому що то ті бандери, вже всі появили от бандери, вже всі бояли і бандерів, і німців. Потім і знову всі вернули совіти. Та й так, що не було. Не було спАсу ніякого. Не було ні роботи ніде, ні, ні відки, ні копійку де взяти, не дуже їсти було, що за німців не дуже їсти можна було купити, і голод настав був. Та й так по ті бандери, много народу інше.
То ваш тато був голова сільської ради?
Так, так.
Ага. Як хтось зав'язував колгосп, може. Чи коли то було?
Ні, так, так. Колгоспу не було. Ще тоді колгоспу не було.
Угу.
Ну, Дуба би сказав, сорок. Чи в сорок семім тата вбили.
Ну, а ну розкажіть, як прийшли до хати, забрали, чи як то було?
Прийшли до хати, прийшли.
А за що?
А за що забрали? Братьо був, де син був у Бандерах.
Ну, та й много голосило тоді. Та й хто був мудрий, та й, та й забрав всі, і сліда за, за собою забрав, поїхав, хто знає куди. А він пішов, робив трохи в Брошневі, а більше перебував у Лецівці. Десь робив там у Брошневі. Та й прийшли, та й забрали його. І брата взяли, і тата взяли. Прийшли з хати, та й тато вечеряли, вони десь були під хату там. Та й пішли на двір, і всі на того до хати не вернули. А того взяли з хати. Братів. Та й вже на двір я від доперла двері, то виділа, як і мужики в'язали назад. А тато, може, не виділа, де були так. Так туди пішли були. То за, то, то за сусідну хату туди. Та й от де зразу поховані. Так що ми гори перебули не трохи. То, може, нас от вивезли.
І ви були теж вивезені?
Бо то в Херсон, коли ціле село вивезли.
То ви в Херсон попали, так?
Там ми були в Херсоні.
То кілька років ви там були?
Ми були п'ять років там. Були в Херсоні п'ять років. А мама сі лишили були з сестрою Марбушу Бойку. На Дубі сі лишили, були в Стефанівці трохи, а потім на Дубі були там у, у Клюсових, якраз у Паничах той. У Клюсових там були. Два роки це тільки.
Та, а мама так собі дожила до старості?
А мама дожила до смерти, до наглої смерти теж.
Чого?
Кров посіла, йшли на грідки, та й на дорозі посіла кров за Львів.
А як ви кажете, по вуличному тата називали вашого?
Михайло Федора Кривого.
Федора Кривого, так.
Так, якось така фамілія, я знаю, як то.